шістдесятиоднорічний волинянин Марко Бабич із села Зміїниця готується до вітального виїзду в образі Санти на машині «Волинянка». Каже, напередодні авто зламалося.
Треба це все поладити.
Поки інженер, сусід Михайло замінює деталь в машині, Марко Бабич переодягнувся у костюм та йде повправлятися на турніку.
Дивіться, як потрібно. Бачите, як борода мій завалюється. Треба любити спорт. Любити, прямо любити. Оп. Оп. І так двадцять разів.
Стартер відмовив. І все, треба прийшлося міняти.
Перед виїздом Марко Бабич перевіряє новорічну ілюмінацію.
Бачите? Є.
Волинянку для вітань надав сусід, розповідає Марко Бабич.
Ця машина – це унікум серед машин. Декорував також мій сусід В'ячеслав Михайлович Плеско.
Пан Марко називає себе волинським Сантою. За освітою чоловік – вчитель фізкультури, а все життя працював на будівництві. Коли почалася повномасштабна війна, був на роботі у Великій Британії. На четвертий день вторгнення приїхав в Україну і записався у тероборону. Вітати людей з Новим роком почав двадцять літ тому. Розповідає, робив це в образі Діда Мороза, але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усе змінилося.
Дід Мороз втратив в нас довіру, прийшов до нас з війною, значить, Дід Мороз для нас вже не існує. Хто до вас приїхав?
Санта-Клаус.
О, молодець!
Марко Бабич каже, зазвичай напередодні і у перші дні Нового року їздив своєю машиною головними луцькими вулицями. Цього разу уперше на Волинянці.
Водії їдуть, Санта каже, де ви таку машину взяли? Це сімдесят п'ятого року машина, вона зроблена, капітальний її ремонт. Хтось там хоче покататися, я кажу, ви танком їздили коли-небудь? Вони кажуть, ні, ну то приблизно те саме.
Коли бачить дітей та військових, Санта на Волинянці зупиняється, пригощає цукерками, фотографується і вітає зі святом.
Дякую, що ви нас захищаєте. І за таких, як ви, ми можемо посвяткувати Новий рік. Передавайте своїм знайомим, близьким, хлопцям, з якими ви служите.
Дай Боже.
Вітання від Санта-Клауса.
Значить, ми потрібні комусь таке, що хтось нас, ну, і зустрічає, і таке дякує за нашу роботу. Ми стараємося все для нашої перемоги.
Піднімає той бойовий дух і піднімає все-таки ту віру в перемогу.
А що найбільше сподобалося в цього Санти?
Що він дав цукерку.
Все так щиро, <laughs> подобається, хоч якийсь настрій є.
Щастя, здоров'я, вчіться добре, займайтесь спортом, слухайте батьків.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Миру нашій країні!